Хочеш створити ідеальне омбре всього за хвилину? Секрет простий: арт-гель омбре від Крус і набір губок зі скреч-ручкою. Спочатку набери зовсім невелику кількість фарби на губку, потім легкими прихлопуючими рухами нанось колір на ніготь. Не тисни сильно, нехай губка просто торкається нігтя. Так перехід вийде максимально плавним, м'яким і повітряним. Якщо бачиш, що на губці забагато фарби, не переживай, просто прибери залишки об кришку баночки. Це допоможе уникнути плям і зробить покриття більш рівномірним. Обов'язково слідкуй, щоб губка прилягала до нігтя всією плоскою поверхнею. Саме цей момент найважливіший. Ще один лайфхак: губку можна використовувати з усіх сторін. Коли одна сторона вже в фарбі, просто переверни її чистим боком і працюй з іншим кольором. Можеш сміливо поєднувати 2, 3 і навіть більше кольорів. Створи горизонтальне омбре, вертикальне або навіть діагональне. Не обмежуй себе правилами, адже мистецтво манікюру – це завжди про творчість і свободу. І ще одна ідея: використовуй підручні матеріали, трохи фатину, сітка або навіть дрібна тканина текстура. Усе це може стати твоїм унікальним інструментом. Створи власний стиль, експериментуй із фактурами, кольорами, напрямками. Хочеш матовий ефект, хочеш глянцевий, а можеш зробити акцент декоративним топом або ж дрібним шимером, щоб омбре засяяло по-новому. Міксуй, твори, дозволь собі натхнення. З Крус і арт-гель омбре ти зможеш зробити навіть найскладніші переходи легкими та ідеально плавними.